Ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, буквально вчора ввечері з'явилася також новина про радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейк Салліван повідомив про те, що США оголосять про новий пакет допомоги для України найближчими днями. Він додав, що частина з раніше обіцяного озброєння вже приїхала в Україну, до слова. І ось ми бачимо сьогодні неоголошений візит Ентоні Блінкена. Чи варто пов'язувати ці події? І, як ви розумієте, я вже схиляю до того, чи, можливо, сьогодні ми почуємо про ось цей пакет допомоги.
Знаєте, я це пов'язую в першу чергу з тією паузою, яка призвела до нинішніх ситуацій, да, на лінії фронту. І це визнаю не тільки я, а головне, що визнає американська сторона. І тому я вважаю, що це візити не лише вічливості, а це візит підтримки. І всі заяви зараз, якщо подивитися з боку американців, вони всі на підтримку Україні в нинішній бойовій ситуації. Тому я думаю, що з пустими руками Блінкен точно не приїхав. Ну, це можна так сказати, можливо, це не буде зовсім не дуже коректно, але це такий, знаєте, якесь певне навіть вибачення за оті паузи, які були.
Будь ласка, на вашу думку, ось ця тенденція із такою допомогою, оголошенням допомоги після великої перерви зі сторони Сполучених Штатів Америки, вона буде довго спостерігатись, спостерігатися? Чи все ж таки це, можливо, якесь таке теж короткострокове явище, тому що вже як навчені історією і досвідом може бути пауза?
Ну, бачите, будь-яка активність, ну це моя суб'єктивна думка, можливо, вона помилкова, зразу наголошую, будь-яка активність наших партнерів пов'язана з активністю нашого ворога. От коли наш ворог робить щось екстраординарне, да, зразу з'являються, по-перше, заяви, по-друге, якась допомога, а потім якісь конкретні дії. І цей варіант, мені здається, зараз він такий double, да? Це і те, що я казав, що надолуження того, що було тієї паузи, що понад півроку, і те, що Росія почала демонструвати наступальні е, такі дії. Ми не можемо сказати, це наступ чи не наступ, це скоріше військові експерти можуть визначити, але ситуація, е, і президент в своїх зверненнях на це наголошував, непроста, дуже непроста. Тому американці не можуть не реагувати, тим більше, що українська карта у них дуже е, чітко зашита в передвиборчу боротьбу нинішнього президента. Да? Тому Сполучені Штати мають зараз демонструвати свою потужність і прогнозованість як партнерів.
Ви пригадали про те, що партнери активізуються паралельно із тим, як активізуються російські військові на фронті. Загалом, якщо спостерігати і за іншими нашими міжнародними партнерами, що ви бачите, які країни зараз нам найбільш найактивніше допомагають?
Ну, на першому місці завжди стоїть Британія. Це та країна, яка чітко усвідомлює історичну тяглість. Вони пам'ятають, що було у них. Ну, вісімдесят років чи сімдесятому, але це, але дуже гарна пам'ять у них залишилася, навіть в співпраці з Сполученими Штатами. Е, також однозначно це країни Балтії. Це ті, хто чітко усвідомлюють, що вони наступні, а може й паралельні, в тому сенсі, в сенсі загрози з боку Росії. Коли в Німеччині соціологія показує, що дуже великий відсоток не вважає взагалі війну, яка може статися на їхній території, реальною, да? То я думаю, що якщо провести соціологію, а вона сто відсотків проводиться в країнах Балтії, то там покажуть дуже великий відсоток того, що громадяни цієї країни готуються до війни. І ну, тут, по великому рахунку, якщо брати сектори, да, то фактично вся Європа нам допомагає, за виключенням таких країн, як Угорщина, як там Словаччина, але теж не можна так сказати, тому що контракти виконуються, громадяни збирають навіть на допомогу Україні. Тому Європа в тій чи іншій мірі, вона, вона долучається до цього. Багато чи мало, тут не можна так казати. Тому що нам кожен набой, набій або там техніка, вона нам конче необхідна. Тому щоб нікого не образити, я скажу, що майже всі допомагають. Але єдине, що їм не в образу, а як побажання, що допомога має йти в тих темпах, в яких відбуваються бойові дії. Не, тому що коли бойові дії випереджають в темпах, а допомога надходить з значним запізненням або взагалі не надходить в тих обсягах, які обіцяли. Ну, зараз я найяскравіший приклад – мільйон снарядів, да? Ну, його не, на той момент не було, і зараз я не впевнений, чи він є, чи немає. А війна е, дуже швидко рухається вперед, так? Тому тут тільки темпи і відповідальність за свої слова.
Пане Олеже, якщо говорити не лише про військову допомогу, але й про економічну, хочеться пригадати, що сьогодні на засіданні Ради Європейського Союзу мають затвердити український план для програми Ukraine Facility обсягом у п'ятдесят мільярдів євро. Цей план вже восьмого травня підтримали посли країн-членів Є С, які погодилися із позитивною оцінкою Європейської комісії. Про це повідомляли на сайті Міністерства економіки. Ось якщо говорити про ось цей механізм Ukraine Facility, давайте для початку, напевно, для глядачів пояснимо, що це за механізм, який його запроваджують, і все ж таки, чи варто чекати, що сьогодні Рада Євросоюзу може схвалити ось цей такий український план для цієї програми?
Ну, цей план, він розрахований двадцять четвертий двадцять сьомий рік, п'ятдесят мільярдів, якщо не помиляюсь, там от я не помиляюсь, якраз він передо мною лежить, тридцять вісім мільярдів – це на підтримку бюджету, шість і дев'ять мільярдів на інвестиційний фонд і чотири і сім технічна та адміністративна підтримка. Тобто це от якраз ви запускаєте цей е, слайд, да? Це про те, щоб Україна, по-перше, відновлювалась і щоб економіка ставала ефективною. Але це і про державне управління, це і про реформи, це і навіть про зелену енергетику і взагалі екологічну складову, про гендерну рівність. Тут дуже-дуже багато цих моментів, які зашиті в візії Україна в Євросоюзі, я б так сказав.
Пане Олеже, на вашу думку, чи зможемо ми виконати всі ті такі умови, весь цей план, який передбачений, все ж таки країна в умовах війни?
Головне, щоб у нас були правильно виставлені цілі і щоб було розуміння з боку наших партнерів і політична воля як наша на виконання своїх зобов'язань, тим більше, що цю програму ми самі писали в співпраці з Є С, тобто це нам не нав'язували. Це ми, це візія, яка формувалася на візії європейських цінностей, там, людських і, і, і демократичних. Да? Тому це ми самі фактично намалювали план і його узгодили з Є С для того, щоб ми могли бути більш зрозумілими для Європейського Союзу в сенсі нашого вступу. Тому у нас іншого виходу немає, як його виконувати. А ще має бути політична воля наших партнерів, по-перше, підтримувати. А ми зараз побачимо, проголосують, підтримають. І, да, і це ж не останній момент. Ще дуже багато років зашито в цю програму, як я вже сказав, до двадцять сьомого року. Тому тут дві політичних волі повинні працювати в унісон, і тоді в нас все вийде.
Пригадали ви вже про вступ України до Є С, і загалом ось цей весь план передбачає таку євроінтеграцію України. Скажіть, будь ласка, зараз, якщо оцінювати, на якому етапі ми перебуваємо на шляху до Є С, загалом як ви оцінюєте на цьому етапі можливості України?
Ну, ви вже слушно наголосили, що це все відбувається в період війни. І я не впевнений, можливо, я помиляюсь, що якийсь із вже діючих членів Євросоюзу перебував в такій скрутній ситуації. Тому так, зрозуміло, що є питання, є там певні пробуксовки, але ж, знову ж таки, я повертаюсь до політичної волі України це робити. Так, темпи нас не влаштовують, але влаштовують в певні, в певний спосіб наших партнерів. Коли приїжджають великі функціонери від Є С, вони кажуть, що темпи їх влаштовують, і те, що ми робимо, їх теж влаштовує. Да?
Тому це сигнал, можливо, знаєте, як кажуть, на виріст, щоб нас стимулювати для того, щоб ми робили швидше. Так, лунають і у нас, і за межами корупційна складова, від неї нікуди не піти. І тут постає, постають проблеми там судової системи. Так? Для кого нам треба її вирішити? Для Європейського Союзу чи для себе? Чи ми воювали зараз за державу, в якій буде домінувати сила права, а не сила там корупціонера? Да? Тому я вважаю, що у нас є політична воля виконувати. І знову ж таки, вибачте, я повертаюсь до політичної волі Євросоюзу. Дуже багато, ну, достатньо велика кількість їх членів були прийняті до Європейського Союзу з стартовими можливостями гіршими, ніж у нас, і у них війни не було. Була політична воля, щоб така група країн вступила в Є С. І зараз лунають, і в Німеччині лунали, від Німеччини лунали заклики до розширення Є С, так? Тому ми повинні виконати своє домашнє завдання. Воно дуже непросте. Польський кейс показав, що економічна складова нас буде дивувати, м'яко кажучи, і не тільки Польща. Навіть дуже дружні нам країни в економічному сенсі будуть нашими в гарному сенсі конкурентами. І до цього ми маємо готувати. І, але, знову ж таки, я завжди наголошую, що у нас є ще одна така небезпека, я думаю, ми її обійдемо, це заплатити швидкістю за якість. Тобто ми не, ма, не, мож, не маємо права йти зараз на поступки для того, щоб пришвидшити свій вступ, тому що це про наступні покоління. І це дуже важливо, тому це залежить все від нас і від політичної волі наших партнерів.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Олеже, ми дуже дякуємо за такі пояснення.
Дякую.
Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Нагадаю, що ми, зокрема, говорили про підтримку міжнародних партнерів України і пригадали про те, що сьогодні з неоголошеним візитом до Києва завітав державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентон Блінкен. Ентоні Блінкен, перепрошую.